Привіт! На сьогоднішньому відеоогляді у нас 14 Pro Max у золотому кольорі. Останній телефончик. Ідеальний, без жодних слідів використання. Телефон у нас повністю перевірений та протестований, і зараз ми в цьому переконаємось. Давайте подивимось його детальніше. Це у нас 14 Pro Max на 128 ГБ, блокувань під оператора ніяких немає, батарейка у нього 93%, телефончик повністю все працює. True Tone працює, і хотіла вам показати, як працює камера. Всі режими працюють на зближенні, на віддаленні. Все працює. Давайте подивимося, як працює фронтальна камера. Фронтальна камера також працює. І перевіримо з вами разом Face ID. Налаштувати, почати і виконуємо всі вказівки, які нас просить iPhone. Почало сканувати, це означає, що Face ID також працює. На такий телефон гарантія від нашого магазину буде 3 місяці. Тому, кого цікавить, обов'язково переходіть за посиланням під цим відео, там буде прикріплений наш Інстаграм, Телеграм, наш Вайбер. Можете писати нам, обов'язково відповімо на ваші всі запитання. Тому усім bye-bye!